Так, дощі у нас закінчились. Блін, насправді і погано, і добре, що дощі пройшли. Бо у нас таке фаєр-шоу було на днях. Це добре, що декілька днів дощі шпарили і все мокре було. Тут, блін, літаки отако. Пух. Гелікоптери літали, блін, капець. Шахедів ганяли, збивали. Тут, блін, як на пушечному ядрі, блін, сиділи. Декілька упало тут у нас. Це добре, що все було сире і нічого не загорілось. Так би пшеничку могли б і не зібрати. Дивіться, який захід сонця. Класне. От така от у нас погодка. Знову передають дощик. Хто ще не бачив, у шортсах у мене є там два відоси. Подивіться, що ми там знайшли у себе на полях. Не буду сюди вставляти. Хто хоче, подивиться, хто не хоче, то й не треба. Так, пшеничку, комбайн бігає. Старий падло. Курва ламається. Це просто, я не знаю. Що вони з ним роблять? Мабуть, експлуатують по повній. Експлуатують по повній. Чи може пшениця занадто товста, щоб її комбайн потягнув. Це тому він і рветься. Так, що у нас по втратах? О, по втратах. Крутяк. Бо їх немає. Колосочки пусті.
Да, чудово, бо спочатку починали, там щось хлопці чи не могли налаштувати нормально. Ну, таке щось получалось. Через 2 тижні, от якраз дощі пройшли, воно все посходить, все буде видно, як вони вбирають. Взагалі, ребята відповідальні мають бути. І отут горби, і виходить, оце сама гірша ділянка у нас на цьому полі. Маємо, що маємо. Частину повидував, зрозуміло. Я ж не спеціаліст. Тільки учусь. Волога 12%. Летить дракон. Ось бачите, тут вона видно, що й не зімкнула рядки. Тут, де далі на горб, то взагалі така сумна-сумна стоїть. Ну нічого. Так чи інакше, вологи у нас, блін, в цьому році було, як для пшениці, мінімум. То порахуємо, що з врожаєм. Чесно, і цьому дуже задоволені, що маємо такі результати. Ось дивіться. А тут у нас соняшник. Хто дивився, пам'ятає, ми його пересівали. І отут у нас 50-те міжряддя. А там воно 70-те міжряддя, і там видно, що він уже цвіте. Тут також уже. Бачите, такі потужні. Ну, сонях дуже крутий. 50-те міжряддя для соняшника топчик.
Якби не треба було нам переставляти на 70, то ми б соняшник однозначно на 50 сіяли. Ну і звичайно, якби кукуруза жатка була на 50, то і кукурузу б. Але питання, що інші не хочуть сіяти на 50, бо нічим збирати, тому приходиться переналаштовувати її на 70 міжряддя. Олежка воно вже возбудився, летить. Дракончик, звісно, у нього бомба. Навіть фари працюють. Уявляєте? Оце я вам скажу, МТ-зончик у нас 2006 року випуску. І я вам скажу, що він ще фору новим дасть. Дуже крутий. В минулому році його трохи підшаманило. Практично, ну, за 2 роки оцей МТ-зон, ну, десь тисяч 14, мабуть, лягло. Це включаючи із задньою резиною. Задня резина на нього тільки 90 коштує. 90 гривень. А 14 я вам в доларах казав. Так, ну що, почали вигружати. Хлопці вже вогники включають. Крутяк. Шприцують на ходу. Молодці. Ану, заліземо, подивимось, що там. Світло є, пшеничка також є. Крутяк. Бомба.
Ось, дивіться. 20 років tractory. Працює як котик. Котик. Олежка, ну що ти? Що, багато прицепів зробив?
Це восьме.
Восьме? Вісім прицепів. Нормально. Що там, прилади в тебе все світиться, все показує. А з тиском, до речі, ти розібрався?
Ну, 6 давить, більше давить.
На компресорі. 6 давить, більше не давить.
Наверно, одна як кнопка чи п'ята. Ну, должно 10 давить.
Должна десятку, то не давить. Треба попробувати з этим клапаном, чи як він, редуктор, да? То розберемося. Ой. Бомба. Ось все. Джик, джик, джик. Полетів. Да, коник такий. Ух. Так а що ти взагалі думаєш? Урожай нормальний?
Да, хороший.
Хороший? Все, що є, все наше, да?
Ну, да. Ні, сипле ще поки нормально. А як там буде?
Ні, ну там візуально краще стан.
Ні, ну там метлиці немає менше. Тут метлиця.
І тут метлиця, оце частина поля.
Ну, а так,
З'їла пшеницю, да?
нормально.
Комбайн намазали, газує, що демон.
Сьогодні тут ділянку вже ми закінчимо і будемо на наступну ділянку. Це, в принципі, екватор у нас. Ганяє, що демон. Дивіться, був в краю, вже наступає на п'яте. Освітлення в нього бомба. Класно хлопці вбирають, молодці. Заховаюсь, бо там тарілки. Може щось вискочить в носа або в око. Ото буде номер. Техніку безпеки завжди треба виконувати, бо береженого Бог береже. Ніколи не знаєш, звідки прилетить. Так як у нас оце на днях літали, блін. Хто думав, що долітаються. Ще й на нашому полі. Добре, що далі нікуди не полетіли. Добре, закінчуємо вже відос. Вже темніє. Тому всім пока.
Всім гарного настрою і гарних врожаїв. Який буде у нас врожай, вже повністю все зберемо, порахуємо, буде зрозуміло. Бо комбайн доволі старенький, він врожайність не показує. Ну і відповідно ми чітку площу також не знаємо, скільки він збирає. Коли ділянку дійде, тоді буде зрозуміло вже скільки. Так буде видно.